Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла вам показати дуже класну колоду, яку я знайшла. Так як я фанат <laughs> серіалу «Надприродне», коли я побачила цю колоду, я відразу зрозуміла, що я хочу її купити. Звичайно, що вона не в найкращій якості, так як знайшла її на Тему, поки в гарній якості я її ніде не бачила. Тобто надруковано, ну, скажімо так, не зовсім якісно, але просто для фанатів серіалу це дуже-дуже крута колода. І саме сьогодні я хочу розібрати деякі старші аркани, тому що, на мою думку, автор просто неймовірно круто підібрала героїв, персонажів саме під ці аркани. Почнемо з першого аркану, це дурень. Так, ми знаємо, що дурень символізує початок шляху, довіру до життя. Тобто це така собі сміливість іти, не знаючи куди і не знаючи, яким буде результат. Тобто дурень – це в нас душа в дорозі, яка відкрита, яка вірить, навіть якщо щось незрозуміло. І так і у серіалі. Ось брати Вінчестери, Сем і Дін, вони постійно на якомусь старті. Вони не впевнені, що буде далі, але вони вірять в те, що вони роблять. Кожна якась нова історія в серіалі – це черговий крок у невідоме. Тобто вони діють, вони йдуть, не знаючи куди, в них немає плану. Вони просто відчувають і вони просто йдуть в нову подорож. І ось саме їхня подорож, вона і символізує цей шлях дурня, який іде просто тому, що треба, просто тому, що він відчуває, що йому туди треба. Отже, це був дурень. Далі. Маг. Тут ми бачимо Чака. Чак – це ж у нас сам Бог. Якщо говорити про класичну символіку, то тут у нас маг, він творець, тобто той, хто втілює ідею в дію, він розуміє закони світу, може ними керувати, тобто у нього є взагалі всі ресурси для того, щоб керувати цим світом. Але, звичайно, це потрібно робити усвідомлено, тому що без усвідомлення то така сила вона буде руйнувати. І так само, як у серіалі Чак, він буквально творець Всесвіту. Так як я і сказала, це Бог, він має абсолютну силу, але він використовує її егоїстично. Тобто через нього показано тінь цього аркану, коли влада, вона перетворюється на якусь таку гру. Тобто Це через Чака йде демонстрація того, як сила без любові, вона стає навпаки тиранією. Тобто те, як він не зміг впоратися зі своєю силою. Тут у нас тінь була, тінь мага. Далі жриця Ровена. Обожнювала цього персонажа. Хто дивився, той знає, що це мама Кроулі, <laughs> короля пекла. Теж дуже крутий персонаж. Тут його в старших арканах немає, але дуже-дуже люблю цього персонажа. Отже, жриця – це в нас знання, це інтуїція, це жіноча магія, тиша, спостереження. Тобто це архетип, який зберігає таємницю і розуміє світ на рівні відчуттів. І в серіалі Ровена, вона якраз таки втілює цей архетип. Це відьма, яка бачить глибше, ніж усі. Вона не діє таким, знаєте, прям напором. Вона відчуває, розраховує, бачить приховане. Її сила по серіалу, вона більше не в самих закляттях, а в розумінні природи самої магії. Тобто можна сказати, що вона реально одна з найсильніших відьм, яка була там показана в цьому серіалі. Думаю, круто вона втілила цей архетип жриці. Далі, сила. Ну, це вже десь середина серіалу. Перепрошую, перевіряла мікрофон. <laughs> Це вже десь середина серіалу. Це Бенні. Він вампір. Його Дін зустрів в чистилищі. Як ми знаємо, да, вампіри, вони кровожерливі. І чому його зображено саме на аркані сила? Тому що якщо брати класичну символіку, то справжня сила, вона в спокої, вона в вмінні керувати собою, вмінні керувати своїм внутрішнім звіром, да, приборкати його. Тобто карта внутрішньої гармонії, а не якоїсь фізичної переваги. І так само Бенні, да, так як я і сказала, що він вампір, він не діяв в темряві, тобто він не був поганим, він контролює свої інстинкти, не через якийсь там страх, що його там можуть вбити, а це його власний вибір. Тобто його спокій і людяність – це як приклад того, як сила проявляється через прийняття, а не через боротьбу. Тобто він себе прийняв, він прийняв свого внутрішнього звіра, і це принесло йому гармонію, те, що він зміг вже жити більш людським життям. Теж супер, теж дуже крутий герой. <clears throat> Далі, Імпала. Імпала в нас тут колісниця. Колісниця – це рух, це напрямок, це контроль над власним шляхом. Тобто колісниця – це не просто поїздка, а це вибір напрямку життя. І ось якраз таки Імпала в серіалі – це серце подорожі їхньої.
Вона завжди з ними, їхня імпала, да? Тобто вони через неї тримають курс, навіть коли у них там все валиться, навіть коли у них величезні проблеми, вони сіли в імпалу і вони все одно кудись рухаються, вони знають напрямок. Тобто це символ шляху, який вони обирають самі. Через контроль, через стабільність цього руху в тому хаосі, в якому вони знаходилися. Теж крута імпала. <laughs> Так, колесо фортуни. Колесо фортуни тут кроляча лапка. Теж це вже було не на початку серіалу, так точно, десь, можливо, в середині. Колесо фортуни — це у нас непередбачуваність, це якісь цикли долі, зміни. Тобто колесо нам говорить про те, що ну не можемо ми тримати все під контролем, все залежить від долі, все залежить від фортуни. І так само в серіалі, да, ця кроляча лапка, вона спочатку дає Сему і Діну прям таку супер божевільну удачу, а потім фатальні проблеми. Це і є от сутність, да, колеса фортуни, що те, що піднімає тебе, потім так само може тебе і опустити. Що життя – це такий оберт колеса, і ти не знаєш, де ти опинишся, ти не знаєш, сьогодні тобі пощастить, чи сьогодні навпаки тобі буде не щастити. Ось така і кроляча лапка, як колесо фортуни. Ну, смерть. Зрозуміло, що тут смерть, да? Смерть – це у нас завершення циклу, перехід на новий якийсь етап, оновлення. Тобто ми знаємо, що карта смерті – це не кінець, а це більше як зміна нашого стану. Трансформація. І в серіалі, да, ми бачили цього героя не ворогом. Він був таким збалансованим, він спокійний, мудрий і справедливий. Тобто його поява завжди означала порядок, не покарання. І якраз таки через нього і показано, що карта смерті – це не зло, а це якраз таки частина рівноваги Всесвіту. Що ось і в серіалі було таке, що якщо приходить смерть, це не кінець, це перехід на інший етап. Ну, смерть є смерть. <laughs> Люцифер. <laughs> Боже, це просто шикарний персонаж, він мені дуже подобався. Його гумор взагалі просто це окрема історія. Сподіваюся, ви бачили серіал. Отже, тут він у нас, звичайно, диявол. Диявол – це в нас залежність, гордість, якась ілюзія несвободи, маніпуляції. Тобто диявол, він прям так силою тримати не буде. Через диявола ми самі створюємо собі кайдани.
І ось Люцифер в серіалі якраз таки і втілення цієї пастки. Тут у нас Люцифер розумний, сильний, <laughs> він таки застряв в образі Бога. Його пекло — це він сам. І ось як в карті, да, що саме в класичній колоді зло тут — це наш вибір. Тобто ми самі обираємо свою тінь. І остання карта, це, яку я хотіла показати, це зірка, це Джек. Ну, це просто дуже круто придумали, що саме Джека поставили на карту зірку, тому що, ну, зірка — це в нас надія, очищення, нове світло після темряви. Тобто це надія на краще майбутнє. Це спокій і, знаєте, такий собі спокій вже після шторму і після бурі. Так само і Джек. Джек народився в такому хаосі, це ж син Люцифера. Тобто він мав би стати його послідовником, але Джек вибрав світло. В серіалі для всіх людей він є символом надії і віри у щось краще, навіть от після тих руїн, які там були. Тобто зірка тут в його чистоті і його наївності, що завжди дасть шанс чомусь новому і чомусь світлому. Ось така колода, вона мені дуже-дуже сильно сподобалась. Сподіваюся, вам теж сподобався цей розбір. Якщо захочете подивитися ще якісь карти, напишіть, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням вам покажу.